Організував систему військової підготовки кримських школярів, яких потім вербують на війну проти України. Керівнику штабу юнармії Сергію Гаврильчуку оголосили підозру у вчиненні воєнного злочину за двома статтями. У прокуратурі Криму зазначили, що, перебуваючи на посаді, Гаврильчук масово залучає кримських школярів до мілітарної організації країни-агресора. Вказівку відправляти своїх учнів до юнармії має кожна школа півострова.
Основы строевой подготовки, основы туризма, основы огневой, стрелковой подготовки, уставы и так далее. То есть это то, что как раз подводит, подводящее упражнение. Задача основная, да, заинтересовать детей в этом направлении. У нас, я надеюсь, получается.
Наприкінці навчального року старшокласники складають відповідний іспит, за результатами якого Гаврильчук особисто вербує випускників до Збройних сил РФ. У такий спосіб фігурант виконує вказівку Кремля щодо поповнення новим особовим складом окупаційних угрупувань, які воюють проти сил оборони.
Перш ніж почати вербування, школярам промивають мізки добірною пропагандою, щоб зародити ненависть до всього українського, встановили у прокуратурі Криму. Очільники руху юних бойовиків приділяють чимало уваги ідеологічній підготовці і залучають до різноманітних військових заходів і навіть парадів.
Юнармейцы своей инициативой сохраняют память о тех, кто пожертвовал собой ради нас и ради нашего будущего.
Если даже посмотреть на специальную военную операцию, да, насколько мало человек идут по своей воле на фронт. Сейчас все то за границу, то могут, то где-то прячутся у себя. Ну, на самом деле это человек не патриот.
Когда вот это все началось с 2014 года, это даже меня задело это. Когда еще отец пошел на СВО. Тяжело было. Командиры — это, как сказать так, почти самое важное то, что есть.
За даними Центру громадянської просвіти Альменда, лише в окупованому Криму до парамілітарного руху «Юнармія» затягнули близько 35 тисяч школярів. Це не враховуючи схожих військово-патріотичних організацій агресора, які також займаються початковою військовою підготовкою і промиванням мізків. Такі практики росіяни намагаються поширювати й на інших окупованих територіях України, що також є воєнним злочином. Окупанти відмовилися випускати з в'язниці кримця Апаза Куртамета. Четвертий касаційний суд загальної юрисдикції в російському Краснодарі залишив вирок у 7 років колонії без змін.
Інформує Кримська правозахисна група. Там нагадали, що 23 липня 2022 року Апаз Куртамет виїхав з Новоолексіївки, що на Херсонщині, до своїх родичів у Криму. Відомо, що він прибув на КПВВ «Чонгар», де зв'язок з ним увірвався. Невдовзі з'ясувалося, що 20-річного хлопця схопили російські силовики, які звинуватили його у нібито фінансуванні тероризму. Окупанти заявили, що бранець буцімто позичив 500 гривень бійцю батальйону імені Номана Челебіджихана. Всю справу сфальшували на свідченнях ФСБшних експертів і так званих прихованих свідків. Окупаційний Верховний суд Криму визнав волинянина винним у нібито співпраці з СБУ. Чоловіка засудили до 6 років колонії загального режиму зі штрафом у 500 000 російських рублів. Російські силовики з ФСБ схопили двох чоловіків у червні минулого року. Один з них – уродженець Волині, який мешкає в Криму з 2010 року, але не приховував ненависті до Росії, яка окупувала півострів. Здивовано рапортували ФСБівці. У російській спецслужбі стверджують, що чоловіки нібито запропонували свої послуги Службі безпеки України і були готові надавати фото та відео російських військових об'єктів і навіть буцімто вчинити диверсії в Криму. Де утримуватимуть волинянина, невідомо, а про долю другого бранця окупанти не уточнювали. Близько 10 тисяч російських окупантів стоять у черзі за обіцяною землею в Криму. Більше тисячі ділянок уже роздали безкоштовно, заявив фейковий депутат Російської Держдуми від окупованого Криму Костянтин Бахарєв. За повідомленнями окупаційної влади півострова, у дарунок російським військовим, учасникам війни проти України, підготували 4 масиви на північно-західному узбережжі Криму. 3 з них розташовані у Сакському районі і ще один в Акмечетському. Окремо землю окупантам роздавали окупаційні ватажки Ялти, Алушти і Ак'яра. Днями у Центрі національного спротиву попередили, що російські гауляйтери планують відібрати ще 950 земельних ділянок на потреби російських військових без попереднього викупу. Муфтії Криму і Духовного управління мусульман України закликали лідерів мусульманських держав підтримати саміт миру, ініційований Україною. Айдер Рустемов і Мурат Сулейманов у своїх зверненнях наголосили, що українські мусульмани потерпають від російської навали. Обстріли окупантів знищують мечеті, а імами на окупованих територіях зазнають переслідувань від росіян. Муфтій Криму Айдер Рустемов Нагадав можновладцям з мусульманських країн, що кримці стали жертвами розв'язаної Росією війни ще у 2014 році.
Нас, автохтонний народ Криму, вигнали з рідної землі, з рідних домівок. Тих же, хто залишився жити в окупації протягом цих 10 років, піддають насильству, тортурам, саджають до в'язниць, викрадають і вбивають. А їхніх дітей у дитячих садочках і школах змушують співати російський гімн і марширувати в російській військовій формі, а потім мобілізують у російську армію як гарматне м'ясо. Тому, звертаючись до тих, кого Всевишній Аллах випробує владою, в цьому житті ім'ям Аллаха закликає уряди мусульманських країн підтримати зусилля України зі встановлення всеосяжного, справедливого і стійкого миру. Шлях до цього миру у тому числі залежить від вас і вашого рішення.
Глобальний саміт миру, ініційований Україною, має відбутися 15-16 червня у Швейцарії. Представники 107 країн і міжнародних організацій обговорять частину українського мирного плану, зокрема ядерну та харчову безпеку, повернення дітей і обмін усіх на всіх. Примітно, що Саудівська Аравія відмовилася від участі у такому обговоренні, тому що серед запрошених немає держави-агресорки.